А тепер вот оно. Это бетонна ціка. Просто пересчитали. А пока Ми, Ми знаходимося на державному кордоні України. Практично за нами вже територія Московії. Росії на даний час ситуація контрольована. Звичайно, ми побачаємо будь-який варіант розвитку подій. Але в той же час, як ви бачите, саме треба під контролем. Перевіривши свої підрозділи, я впевнений, що ми готові до натиску ворога. Ми стримаємо його. І як захистили Чернігів раніше, так наразі захистимо. А по-простому не дамо ворогу навіть дійти до Чернігова. Слава Україні! Героям слава!